Політичні опоненти партії регіонів удаватимуться до брудних технологій при підрахунку голосів. 128 тисяч помилок у реєстрі виборців зафіксовано активістами партії у центральних та східних областях України. Про це заявив у Фастові заступник голови Київської обласної організації партії регіонів Андрій Долганов.
Як вже неодноразово заявляла Партія регіонів, ми впевнені в тому, що наші політичні опоненти вдаватимуться до брудних технологій з метою вплинути на підрахунок голосів під час першого та другого турів виборів. Так, на сході та центрі країни, яких притаманна була велика підтримка нашого лідера та Партії регіонів, вже зараз наші активісти фіксують 128 тисяч помилок у реєстрі виборців. Ми обов'язково будемо реагувати на такі речі з метою надати можливість громадянам України зробити вибір для того, щоб волевиявлення наших громадян проходило чесно і відверто. Тому що, як заявив лідер нашої партії Віктор Янукович, часи, коли президента призначав суд, вони пройшли.